Всім привіт! Я Олександра, це канал про в'язання. Рада вас тут вітати. Сьогодні в нас субота, субота у нас шістнадцяте вересня, і я починаю знімати свій в'язальний тиждень. Я сподіваюся, що вийде нормальний повноцінний влог. Що ви бачите перед собою, це мій план на найближчий місяць або навіть більше. Я розповідала, що є намір зв'язати таку нудну велику роботу, яка буде займати багато часу, і це буде плед. Зараз розповім, що це саме буде, і навіть покажу, вже в мене є початок процесу. Роки два-три тому я в'язала для мами такий невеликий плед, я не знаю, коцик його можна назвати, він метр на метр сорок був. Я зараз ставлю вам тут фото. І це був такий дуже простий плед з дундаги, яка поєднана з однією ниткою кенту. Чого я так вирішила зробити? Тому що мені хотілося щось таке більш товстеньке, ніж ми можемо отримати, якщо просто брати одну вовну, цю дундагу кольорову. Я вирішила поєднати її з кентом відповідного кольору. Вийшов такий непоганий градієнт. Він був такий приглушений, звісно, тому що кент, ну так, нівелював трохи ці переходи, але вийшло досить гарно, тепло, і мені дуже ця річ сподобалася, і я так вирішила, що собі треба щось подібне зв'язати. Так, в мене є величезний плед з теплої кольорової пряжі, я навіть про нього знімала окреме відео, якщо ви не бачили, будь ласка, подивіться, воно досить цікаве, залишу вам посиланнячко. Так от, маю великий плед, але я хочу щось таке невеличке, щоб накривати ноги, коли, наприклад, я у кріслі сижу, такий одномісний плед-коцик. Буде щось таке. В мене має вийти він трохи більше, я думаю, десь метр двадцять на метр сорок, але ну, це дійсно не великий плед, тому, по-перше, я думаю, не так довго я буду його в'язати, а по-друге, я нарешті використаю цю пряжу, з якою я стикнулася з проблемою. Та пряжа, яку я використовувала для цього такого коричневого пледу маминого, в мене її було п'ятсот грамів, там з хвостиком, мені здається. І вийшов ось такий розмір, класний, і мені подобається, що там тільки, що там тільки один колір тієї дундаки використовується, він такий не рябенький. В мене було два мотки, це вже дундака, яка була у пасмах, вона попрана і перемотана на моталці. До речі, я так кажу, може ви не знаєте, що це за пряжа, я зараз тут залишу е, її характеристики, метраж і склад. Це сто відсотків вовна, ось такого секційного фарбування. Так от, в мене було це куплено вже багато років тому. Мабуть, я щось таке велике хотіла в'язати, але його недостатньо, цього кольору, його, його чотириста з лишком грамів, і це не вистачить на навіть такий невеликий коцик. Точніше, вистачило, але я хотіла, ну, все ж таки, хоча б метр, і на метр двадцять воно було. Тому я знайшла ще ось такий колір. Він не дуже <laughs> сюди пасує, як ви бачите. І я довго думала, як це все поєднати, щоб це виглядало, ну, хоч якось гармонійно. Мені треба до всього цього ще додавати якийсь меринос, якщо я хочу, ну, отримати таке саме полотно, яке в мене було у тому попередньому пледі. І я вирішила додати сюди, знов-таки, щоб нічого не купувати, все це з моїх запасів. В мене був темно-фіолетовий колір мериноса, і саме його я вирішила додати. Він приглушить це все, до цього кольору взагалі буде класно. А ось з цими може бути не так <laughs> чудово, але я хочу сказати, що я бачила і не один раз вироби з ось таких райдужних кольорів, які, до яких от додана одна фіолетова нитка. Колись ми всі в'язали дуже багато з кауні, з дундаги, і, ну, багато прикладів <laughs> я бачила і в інтернеті, і вживу різних робіт. Тому я так собі уявляю, що якщо навіть сюди додати ту темно-фіолетову нитку, буде не дуже погано. Воно все так змаже оці переходи, буде такий ефект муліне на полотні. Але це домашня річ, і навіть якщо вона не буде там супер естетично і, і гармонійно у плані кольорів виглядати, я думаю, нічого страшного, буде просто така кольорова весела штука. Але все ж таки я ж хочу, щоб це якось було не плямами, тому я вирішила, що в мене буде по всіх краях оцей колір, а посередині буде все зв'язано ось цим. Тобто, ну, ніби з цього кольору буде обробка. І зараз я вам покажу, я вже почала, вчора не стрималась, хотіла до понеділка це залишити, думаю, на вихідних не буду, але вчора, ну, захотілося в'язати, я з таким задоволенням почала і досить багато пров'язала. Ось дивіться, як це виглядає. Я навіть спеціально залишила недов'язаний, щоб вам показати конструкцію. Ось такий колір я буду додавати. Ця пряжа називається Spring Sportivia чи щось таке. Я зараз підпишу повну назву та склад. Це сто відсотків меринос, але він досить тоненький. І коли, і коли до того пледа, який ми вже сто разів згадали, я додавала одну нитку кента, кент карний меринос, і він гарно дуже розпушується, він поєднується ось з цією вовною кольоровою, виглядає нормально. Це гребінний меринос, він тоненький, він, я не думаю, що сильно він зміниться, тому я вирішила, по-перше, додати його у дві нитки, тому що кент там дев'ятсот метрів, тут тисяча двісті тридцять чи щось таке.
От, і щоб це було, ну так, більш товстеньке, тому що в одну нитку це зовсім, мені здається, було б непомітно. І от що в мене вив'язано. Це буде, ну, низ, верх, не знаю, пледа. Тобто обробка, про яку я казала, ось у цьому кольорі. Бачите, як виглядає перехід. Я отак вам покажу. Він є, його видно, але, звісно, що тут е, прям дуже гарно <laughs> по кольорам, а тут ось з'являється той самий ефект муліне. Конструкція супер простенька. Є опис. Опис називається щось таке Memory Blanket. Там пропонують в'язати це з різних кольорів, різних таких клаптиків, залишків, але можна в'язати і, звісно, з одного. Конструкція проста дуже, я зустрічала не тільки в цьому описі, а десь ще можна брати будь-яку пряжу, будь-яку кількість петель. Ви набираєте якусь кількість ось, ось так. І потім в'яжете один ряд лицьовими, один ряд лицьовими і робите збавляння посередині. І так само. Тобто ви скорочуєте у кожному дру-, скорочуєте у кожному другому ряді по дві петлі, поки у вас не залишиться одна. Ось так. І ви прийдете ось цю точку. Потім ви набираєте по стороні вже зв'язаного квадрата половину петель і другу половину просто повітряними. І продовжуєте в'язати. Можна в'язати <laughs> будь-яку конструкцію, будь-якого розміру. Мені сподобався дуже простий процес. Боже, це просто чудо. По-перше, спиці п'ятірка. Я так давненько вже не в'язала на таких товстих спицях. Після нескінченних шкарпеток на два з половиною це пісня. Дуже швидко, і я дуже скучила за цією вовною. Колись дуже давно я в'язала, я вже неодноразово про це розповідала, але коли це було, каналу, звісно, в мене не було. Я дуже багато шалей в'язала з такої вовни, з Дундаги, з Кауні, коли вони тільки з'явились, це було так на піки нашого <laughs> в'язального натхнення. Багато я в'язала і мені подобається. Вона дійсно дуже тепла. Вона так колюча, вона така простенька. Ну, я маю на увазі на дотик, у порівнянні там з кашемірами та навіть з звичайним мериносом, вона така, ну, ви розумієте, це така деревенська вовна. Але сам процес в'язання і полотно потім мені дуже подобається, тому я в'яжу. Мені треба зв'язати, за моїми розрахунками, сто вісім таких квадратів. дванадцять на дев'ять. Ось такий в мене план. Я сподіваюся, що мені всього вистачить. Я вчора сіла, все порахувала, щоб в мене було досталь цієї пряжі, щоб мені вистачило цієї. Є невеличка проблема, тому що в мене по записах її Більше ніж пів кіло, а знайшла я лише триста сімдесят грамів. Десь ще є один моток, треба його знайти, тому сьогодні буду знов перебирати пряжу, наче в мене порядок, але, але чомусь не в одному місці вся ця фіолетова пряжа лежить. Ось такий процес. Не знаю, чи буду ще щось на цьому тижні починати. Не знаю, чи буде вам цікаво весь тиждень дивитись на просто ось ці квадрати. Подивимося, <laughs> подивимося, як це піде. Мені самій дуже цікаво, як буде ось цей колір з фіолетовим. Я дов'яжу цей ряд, в мене вив'язано вже чотири, це п'ятий квадрат, треба дванадцять, а потім буде, а потім буде другий ряд, де вже з'явиться ось цей основний колір. Ну, от і подивимось, що виходить. Все, сьогодні маю ще трохи часу попрацювати. До того, як ми поїдемо до мами на обід, я сьогодні прямо зранку стільки всього встигла. Зараз одинадцята, я вже і сходила до школи і в магазин, хоча був план сьогодні висипатися, бо вихідний, я вчора думаю, ну нарешті, в суботу можна буде подовше поспати. Але наша вчитель вирішила, що не треба, і запросила нас <laughs> за підручниками прийти забрати, нарешті видали всі підручники дітям, тому зранку я вже зробила таку корисну справу. Все, щось я вам багато набалакала для першого дня. Пішла працювати, сподіваюсь, в мене все вийде, як я задумала, і сподіваюся, що вам буде цікаво за цим процесом спостерігати. Друзі, привіт! Вівторок. Я не знаю, як я вам буду цей плед показувати, тому що він вже не влазить на жодний фотофон, на жодний стіл, тому показую ось так на підлозі. Хочу показати саме зараз, тому що я так суттєво просунулась. Нагадаю, що я в'яжу з суміші от такої мериносової вовни у два складення і двох кольорів дундаги. Зараз я спробую це показати. В мене вже майже готові два ряди, яких має бути дванадцять. Тобто майже одну шосту я зробила. Я вам казала, що от з цього кольору в мене мало, і він буде як рамка, тобто по краям всього пледа, а вся середина буде з двох таких бунтиків. Але поки що, от дивіться, цієї різниці не дуже видно. Вони досить схожі зараз за тонами, і там, і там синій он пішов, але потім буде жовтий, буде зелений, і я думаю, що буде цю різницю видно. Отак спробую вам показати.
Поки що все іде чудово, мені все подобається, в'яжеться дуже швидко. Є проблема, тому що я не хочу в'язати нічого іншого, я не розпочала ще жодного процесу. І от ось ці два-три дні я в'яжу тільки цей плед. Помаленьку, не дуже багато зараз часу, але ну, я вважаю, що нормально так просунулась. Я планувала, що десь місяць-півтора в мене піде на цю роботу, але це тоді, якщо я не буду <laughs> відволікатись на якісь шкарпетки чи щось таке, що я там собі запланувала. От тепер маю проблему, що в мене лише один процес, і поки не хочу я нічого іншого розпочинати, тому навіть не впевнена, що <laughs> це буде тижневий влог, а не двотижневий, тому що, ну, ви розумієте, що показувати одну роботу не дуже цікаво ні вам, ні мені. Ось так все просувається. Край я потім буду обробляти гачком. Я покажу, мабуть, як, тому що дуже класний метод, я так робила попередній плед. Працюю, якщо буду розпочинати щось ще, обов'язково вам покажу, а поки маю лише ось такий результат. Середа. Що я хочу сказати, що природа почула моє бажання якось відволіктись від того пледу, тому що це просто неможливо. Вчора до ночі я його в'язала, але стало досить жарко і вже під ним жарко сидіти. Він невеликий ще, але оці двадцять з лишком сантиметрів все рівно лежать на ногах. Це така теплюща вовна і дуже жарко, тому хочу розпочати шкарпетки, просто хоча б вдень в'язати, коли сонце так ще пече. Що я маю тут у себе? В мене є два моточки Gazzal Happy Feet. Ось такі. Це останні з тих десяти, що я колись придбала, коли тільки з'явився цей артикул. Одразу було десять кольорів нових, і я не змогла вибрати, і купила тоді всі десять по одному мотку, і в мене залишилось ось два. А, до речі, я не сказала, я не вдома, тому в мене знов обмежений вибір пряжі. Трохи згодом, може, покажу і розкажу, що і як. Коротше, маю ось такі два моточки, з собою їх взяла, щоб дов'язати з них шкарпетки. І мені чогось хочеться ось ці зробити чоловічими. Великий розмір, хочу зв'язати, не знаю, чи вийде. І ось ще такий взяла з собою моточок Alize Superwash Comfort. Номер кольору зараз вам покажу. двадцять, двадцять шість дев'яносто п'ять. Це точно будуть чоловічі шкарпетки великого розміру. Я хотіла б почати з Happy Feet, але його треба розмотати. З пасми поділити і змотати. А ось цей можна <laughs> починати одразу в'язати, тому не знаю, що я зараз буду робити. Ем, хочеться ж одразу сісти в'язати, тому подумаю, чи почати ці, Чи сісти і все ж таки розмотати хоча б одну пасму на два мотки і все ж таки розпочати Gazzal Happy Feet. А можливо, почну і обидва ці процеси. Не знаю, ще не знаю. Завтра вам покажу, що з цього в мене вийшло. Плед не показую, він трошки просунувся. Вчора я багатенько його пров'язала. Поки відкладаю, дуже сумно, мені дуже хочеться його продовжувати, він такий класний виходить, але жарко, жарко його в'язати, тому трохи відволічусь на такий маленький процес, як шкарпетки. Друзі, привіт! П'ятниця. Покажу, що в мене розпочато з нових процесів на цей момент. Невеличкий такий буде в мене влог, зовсім коротенький, але ну, скільки було в'язання, <laughs> стільки я вам і показала на цьому тижні. Отже, я розпочала шкарпетки для військових. Я не знаю, якого розміру, я, мабуть, такі, ну, величенькі зв'яжу, сорок чотири сорок п'ять, я думаю, так. Набрала я сімдесят дві петлі і в'яжу нерегулярною резинкою п'ять на один. Дуже мені хотілося, звісно, <laughs> скоротити час на цю роботу і в'язати їх просто лицьовою гладдю, але коли я не знаю, на яку ногу будуть ті шкарпетки, то краще я зв'яжу ось такою нерегулярною резинкою. Мені подобається, що вона добре сідає і на худу ногу, і на таку більш широку. Я вже дов'язала до п'ятки. В мене двадцять рядів резинки, п'ятдесят верх шкарпетки, і буду розпочинати п'ятку. В'яжу на п'яти спицях цей процес. І другий, який я теж розпочала, от з такої пряжі Gazzal Happy Feet, колір тридцять два сорок шість. Таки вчора я взяла себе в руки, розмотала цю пасму на е, два моточки. Звісно, без моталки це зробити не так весело <laughs> і не так швидко. Але все ж таки я впоралась і почала дві одночасно. Я завжди з цієї пряжі в'яжу дві одночасно шкарпетки. Не знаю, мені так подобається. Я, знаєте, що хочу тут сказати, що, що в мене на всіх майже пасмах, я вже, виходить, вісім зв'язала, це дев'ята, вісім тільки смугастих я в'язала ще з нових кольорів Happy Feet, одну чи дві пари, мені здається, одну. Так от, завжди в мене на одній шкарпетці є е, зсув <laughs> цього малюнку. Тобто я не знаю, чи це таке фарбування, що одна нитка, вона чи трохи коротша, чи стають коротшими ці секції. Тобто до п'ятки в мене завжди є якийсь зсув по кольорам. І тут така сама історія. Я не знаю чому. Можливо, я в'яжу одну шкарпетку трохи щільніше, не знаю. Тому іноді я, коли дохожу, доходжу до п'ятки, я відрізаю нитку і підгоняю ті кольори, щоб вони знов були однакові. От. Я до п'ятки тут ще не дов'язала, мені здається, рядів тридцять я пров'язала, ще десь десять хочу зв'язати. Що хочу вам корисного <laughs> про цю пряжу розповісти. Як я вже казала, я багато з неї в'язала, і в мене є приклад, як вона носиться, тому що у дитини дві пари. Дві пари з такої пряжі. Так от, по-перше, вона згодом втрачає колір, причому втрачає так, ну, помітно, я б сказала. Вони стають такими блідішими, білішими, скоріше. Тобто, ніби фарба вимивається і проглядає біла основа нитки. Отак це виглядає. Такі нитки стають як сиві. <laughs> Я не знаю, як це пояснити, але щоб ви зрозуміли, про що я кажу, я не можу вам зараз показати, їх в мене тут немає. От, це по-перше, втрачають колір, і по-друге, таки протираються, але, ну, це так, я б сказала, в межах норми. Тому що є шкарпеткова пряжа, яка носиться дуже добре. І знов таки я наведу приклад свою улюблену Alize Superwash, саме Superwash Comfort Socks, не Artisan, тому що Artisan в мене поки погані відгуки щодо неї. От, а Alize Superwash, це більш е, старого виробництва, вона була трохи товстіша раніше, та нитка, і дуже добре носилась. Вона не втрачала колір ніколи. В мене багатько шкарпеток нав'язано і у мене, і в моїй родині, які носилися. І я зараз вам ставлю фото. Одні з найперших, там був дуже яскравий колір. До речі, дуже шкода, що Alize чомусь зняли його з виробництва. Він такий, ну, мені дуже подобався. От я в'язала такі зигзагами шкарпетки. І вони носилися, мені здається, три чи чотири сезони точно, і зовсім не втратили кольору, залишились такими ж яскравими, просто вже почали протиратися. Alize Superwash живе довго. Ця пряжа прожила, ну, два сезони. Виходить так. Причому, мені здається, що не повних два сезони.
І почала протиратися, витирається з неї вовна і залишається поліамідна основа. Тобто у тих містах, де є ці проплешини, я не знаю, як буде українською таке слово, <laughs> ну ви зрозуміли, де протирається шкарпетка, там залишаються петельки, вони не розриваються, не розлазяться, просто вони стають такими прозорими, і тобто залишилась лише ця поліамідна з них основа. Отож, майте це на увазі, якщо будете в'язати з такої пряжі. Я не скажу, що я її не рекомендую. Я вважаю, що два сезони для шкарпеток – це цілком нормально, якщо ви їх носите інтенсивно, звісно. Якщо ви одягаєте там два рази на місяць і сидите на дивані, то можна навіть не зі шкарпеткової пряжі такі шкарпетки в'язати. А якщо ви носите кожен день і у вас там три-чотири пари, тобто ви кожні три-чотири дні одягаєте оцю пару і стільки ж разів їх перете, то два сезони це цілком прийнятно. Але майте на увазі, що вона колір таки втрачає. Я перу всі шкарпетки і ці також на звичайному прані зі всією білизною тридцять-сорок градусів, не знаю. Тому ось так. Можливо, якщо більш ретельно слідкувати за шкарпетками з Gazzal Happy Feet, прати їх руками, може якимось там засобом спеціальним, то колір буде зберігатися, але в моєму розумінні шкарпетки – це повсякденний одяг. І над ними труситися, якось їх зберігати і намагатися там дуже обережно носити, дуже обережно прати – це, ну так, трохи дурня. Звісно, якщо у вас є якісь там нарядні шкарпетки з кашеміром, з альпакою, які там потребують більш ретельного обслуговування, то одне діло. А звичайна шкарпеткова пряжа, вона створена для того, щоб її прати в машинці, тому я, звісно, не заморочуюсь над цим, і все це кидається зі всіма речима у пралку і нормально себе почуває. Все. Все вам розповіла. Пледик свій вже не буду вам тягти показувати. Я думаю, що наступного тижня я зможу якось так його засняти <laughs> вже у повному розмірі. На той момент, що буде, там вже є таке просування в мене достатньо. Я думаю, що не на столі, а десь на дивані я розкладу це, чи на підлозі прийдеться. <laughs> Не знаю, як це буде. Ну, хочу вам показати, як це все виглядає. Наразі це все. Не досить продуктивний в мене вийшов тиждень, точніше, за метрами <laughs> зв'язаної пряжі він нормальний, просто за кількістю процесів, ви бачите, зовсім їх мало. Тому прошу за це вибачення. Я думаю, що, можливо, наступні тижні я або придумаю, як все це урізноманітнити, або пропущу тижневий влог. Не знаю, як буде, подивимось. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Тиждень такий важкий видався для країни, складний. Але Я думаю, що і це ми переживемо. Немає в нас іншого просто вибору. Тому кажу, як завжди, бережіть себе та своїх близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, донатьте на всі збори, яким ви довіряєте, які зможуть наблизити нашу перемогу. І до нових зустрічей. Бувайте, друзі!